Мир вам! Вітаємо вас на нашому каналі. Нове відео. Починаємо традиційно вже. Якби у нас вироблена така традиція, починаємо їхати, розказуємо. Ну, в принципі, ми показуємо два теплоакумулятори. Біля Луцька монтаж. Другий теплоакумулятор десь тут. Під речами є. Бачимо, там є теплоакумулятор, взяли матраси, бо там нова будова. Їдемо, все розкажемо. Тобто буде монтаж котел, мабуть, дефро чи який. Ну, побачимо все на об'єкті. Нам щасливої дороги, всім приємного перегляду. Щось буде обов'язково новеньке. Тим більше, що два теплоакумулятори вже не часто така, такі у нас є е, об'єкти. Як то кажуть, не кожен день. Поїхали. Ну і ми вже на об'єкті. По дорозі там не було нічого такого знімати. Тільки що запилилася наша бочка, дуже запилилася. Пил був. Дорога була як дорога. Весна, там щось таке цвітуть поля. Я не знаю, що це таке за культури. Що нас цікаве? Цікаво починається. Тут починається у нас цікаве, бо треба буде якось через оце. Через оце, оце, оце туди завернути. Ну, думаю, якось пройдуть наші бочки, поставимо, там нахилимо. І ще немає з ким. Ще немає з ким занести. Це раз. А два такі дуже круті сходи. І якщо тут десь поставити зварну, зварну, зварну столика прийдеться ставити тут. Можливо, що ми задихнемося. Це підвальне приміщення. Кажуть, овальну бочку. Бачите, тут овальну бочку не можна занести буде. Мусили робити дві круглих. Думаю, що занесемо. Це дуже схоже, як ми робили в Марка в Чернівецькій області. Дуже схоже. Так само вхід був, і там теж робили дві круглі, бо не можна було внести. Ну, сама компоновка котельні інша, але вхід практично той самий. Зараз буду під'їжджати сюди якось, хоча тут як, як під'їхати, все кром посіяне. Все кром посіяне. З цієї сторони заїдемо і якось будемо вивантажуватися. Якось вдалося здатися, то виходить причіп, треба причіпом об'їхати поза порогом. І треба вертати, і їде наш бус. Бачите куди? На пісок, аж десь, щоб вентилятор включився, аж сцеплення припалили. Бо не так і не сяк. Получається, ну, але якось під'їхали. От підв'язуємо таке. Ось таке. Така у нас дорога. Бо замотав було в пленку. Руками його не можна взяти.
Так, заходимо, дивимося, що у нас вже тут підвал відкритий. Зараз світло включимо, ще світла, світла не включили. Бочки наші війшли. Ну, бачите, ми робили за запасами, зазорами. Тут можна було б, умовно кажучи, бачите, розповітрюєш, можна було ще сантиметрів якісь п'ять, може навіть до десяти зробити вище. Але коли вносиш, то через двері ми боялися ці повороти різні. Так само по ширині воно війшло вільно, мабуть, чуть-чуть було дати більше, на якихось там сто літрів на, набігти на двох бочках. А можна було через цих сто літрів е, взагалі мати проблеми. Кажу, було таке, слава Богу, що це не наша була робота, але приїжджали люди і мусили врізати, бо не входило. Е, котел, я казав, мабуть, дефро, не дефро, кен, ну, копія дефра, копія дефра, <clears throat> один в один, таке є на наших відео. Ця автоматика із термопарою. Термопара не дає котлові горіти постійно, бо тут вона налаштована на триста градусів. Ну, вибачайте, луна така трошки йде тут в підвалі. На триста градусів, а тут тільки він починає горіти, і за те, що теплообмінника як такого, як такого ми тут не бачимо. Бачите, це вихід із топки там. Вихід із топки. І раз вже димохід. Раз вже димохід. І ще й така тут проміжки. Проміжки такі, що може людина пішки пройти, якби воно робили трошки тісніше, як у цих кроносах. Мабуть, сюди має бути якийсь турбулізатор сюди ставиться. Я так думаю. В будь-якому випадку сюди турбулізатор просто, просто я вважаю, необхідно його сюди поставити. Верхній прохід та й там зверху щось, щось сильно, воно тут все вільно. Сильно вільно. І він тільки, тільки чуть-чуть дмухне, ще не горить, а вже триста градусів стає, і ця автоматика зупиняє котла. Зупиняє. То десь тут, це Жидичина, тут десь Озерце є село, там такий самий котел. Людина переписувала, десь він мені прислав відео, потім ми опублікуємо. І робили ми в Ясногірці за Сарнами. Ну, для нас за Сарнами, як для кого. Є сервісне меню, тут війти треба пароль знати, і додати температуру із триста на чотириста чи на шістсот градусів, напевно, треба поставити, тоді вже починає горіти. О, бо тут так п'ятсот градусів для чотириста-п'ятсот градусів для його то так легенький режим горіння. Легенький режим горіння. Бо коли немає бочки, він там, ну, регулювати, е, задавлювати котла, щоб знизити температуру димогазів, люди дивляться, ай, апаратура, автоматика хороша, є термопара від, від димохода. А насправді, е, добре, що вона є, але задавлювати котел для економії — це не самий правильний варіант. Не самий правильний варіант. Ми бачимо крючки так само. Оце не крутиться нічого. А, воно взагалі не крутиться. Воно взагалі не. Ручка так само, як в кенлах е, верхнього горіння. Раптом якийсь хлопок, щоб воно, бачите, не дало сюди. Блокує. Крючки взагалі не крутяться. Взагалі тут вони, ну, не передбачена така функція була. А трошки, а? Ні. Передбачено, мало би крутитися, бачите, це крутиться. Це крутиться, це навіть і не думає. Ну, в дефро все те саме, але дефро буде більше, як, краща якість.
Може тут і дим проходить, ну, якщо що, відрегулюється. А шнур, до речі, керамоволокно, не скловолокно. Шнур хороший. Бо в більшості ставлять керамоволокно, воно зразу дубіє. Це ми теж таке саме використовуємо. Це самий, самий дорогий, самий якісний шнур. Ну, цей грохот є, як я його зву. Це коли тривале горіння без теплоакумулятора, там не збірується багато. Раз і почистили. А якщо під теплоакумулятор ви кожен раз палите знову, то він не то, що не треба, він тут, бачите, скільки він заважає, тут попелу взагалі не можна вибрати. Ну, за рахунок цієї шухлядочки тут дуже низенько, і це, а це я терпіти не може, кочегар, воно займає все, всього зольника. Всього зольника займає. Ну, нема тут, нема тут теплообмінника. Ну, це типу трошки полочка, щось, щось воно типу збиває, і раз, і димохід. Немає теплообмінника. І так борзо виглядає, обшивка така солідна, все таки так. І ще ми, коли замовляли деталі, щось я е, промахнувся, думав, тут саме як дефри. В дефрі йде внутрішня різьба, взяли американочки і зовнішню різьбу, а тут виявляється зовнішня різьба. Це ми промахнулися. Ну що, будемо обмотувати наші бочки. Будемо обмотувати бочки, щось починати робити. Так вони будуть стояти, ну не так трошки стоятимуть, потім виставимо як треба, так мається на увазі, що з цієї сторони за бочками залишимо прохід. Тут бачимо ресивер, розширений бачок на воду. Колектор тут зробимо все, щоб було сюди доступ ходити. Ну, котел якось, якось повернеться і під'єднається. Щось ще поки не знаємо як, але більш-менш якесь є уявлення. Отакий у нас початочок. Працюємо. Ну як працюємо? Будемо починати щось. Влад замотує бочки. Вже ця, бачимо, замотана тільки пінофолочком. Значить, шар десяточка вата. Один шар йде. По ваті стрейчова пленочка. Вона тримає і разом герметизує. Потім ще десятка вата. Ну, коли проходимо стрейч, силу не треба тягнути. Стає із десяти, стає приблизно шість сантиметрів такому. шість плюс шість – дванадцять. Бачимо рівно із, із цими, з патрубочками. Це термометри там будуть. Де там наші патрубочки? Якраз рівно з патрубочком, плюс пінофол буде сантиметровий. Ну, десяточка, то воно ж якраз ще той сантиметр додається, буде ідеально. Бачимо, один е, шар е, так виходить. Е, виходить дванадцять сантиметрів. А ми тим часом підігнали димоходика. Бачимо одне коліно трансформер і друге коліно трансформер. Трьохсегментний. Бачимо, як ідеальненько підійшло. Ідеальненько підійшло. Зараз хомутика ставимо. Хомутичка ставимо, бачите? Ну, ідеальненько. Спеціально без хомутика. Думаю, покажу, щоб вони подумали, що ми, що ми тільки так притулили, і воно не підійшло. Підійшло, все ідеальненько. Ревізія тут, ревізія тут. Димохід тут лежачий, багато труби, але це тут ревізія є і, і покажемо вам на вулиці димоход. Тут з димоходом було тяжко. Це взагалі котельня, ну, не найкращий варіант. Просто більш не було варіантів. По-перше, по цих сходах, таких прикрих сходах, Дуже такі вони стрімкі, як то кажуть. Постійно носити дрова, якби тут було якесь віконечко було, і туди в котельню заносити дрова, ну, подавати, це було б добре. І дивимося, як тут з димоходом вони умудрялися. Це треба зафільмувати. <laughs> Просверлили через фундамент під, по діагоналі, отакий діаметр. Ну, я не знаю. Добре, що близенько тут, бачите, це практично майже як в Луцьку. Це під самим Луцьком тут можна наняти. У нас в селі таке приїхати, воно дорого було б стоїло, і скільки воно коштувало б, то це дуже дороге задоволення. Далі дивимося, платформочка не так, як завжди, бо під низ туди не можна було ставити тої лійочки. Бачимо, який лійочка поверха стоїть від конденсату. Ну, ревізія зрозуміло. Ну і знизу вже чистий димоход, якщо щось палитиме сажа. Але якщо будуть палити правильно, то й сажі там не має бути. Тільки через цю ревізію можна буде. Тобто ця ревізія туди проглядається в котельню. І вибирати якось те, що падатиме із димоходу, тобто його туди подивитися не можна буде. Що тут? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім метрів. Ну і там трошки воно виходить над коньочком. Чуть-чуть воно вище за коньочок. Ну, не, не по самому коньку, трошки зміщений. О, так там вийшло так трошки, якби хотілося трошки більше. І додати вже там не, ну трошки замало вийшло. І там, якщо метр сіл додати, то вже забагато буде, ну буде видно. Версія люкс. Версія люкс. Пан Іван все проконсультував, допоміг, вони все з Іваном розібралися. Контакти можу дати. Можу дати контакти. Де бралося. Не просто, ну, людина брала, а консультували, підбирали варіанти, де як закріпити, бачите, там, де задібелити, що, як пройти. Тут просто більшого варіанту, ну, немає. Бачимо оце, що з фундамента короночкою вони насверлили отакі брили. Да, техніка потужна. Каміння все бере. Так, Влад там доутепляє. Бачимо вже наші бочки. Ну, вже утеплені, тільки цим домотує. Якось він сам умудряється, ніхто йому не допомагає. Розбираємо наші фітінги. Це що я показував, де люди закупили десь в іншому місці. Бачимо, які тут ніпельочки тоненькі. В принципі, воно це служить. О, це служить. Але, е, м'яко кажучи, не та якість, плюс воно все дорогше. Американочки зовсім не ті американочки. О, але це ще не найгірший варіант. Це середній варіант. В принципі, ці американки ще теж миритися з ними можна. Вони зажимаються непогано, тут силіконну прокладочку стоїть. Ну, не такі вони, бачите, бачите, там колія не прилягає. Оце, оце заклали ми, прокладочка майже вся всередину, бачите, вона не, не, не прижимається, ті краї прижимаються, але ще теж миритися можна. Миритися можна. А, от цікавий моментик. <laughs> От дивіться, це дев'ятсот вісімдесят гривень китаєць. Ай-яй-яй.
Стіночка тоненька, все таке тоненьке. Ну, тут може латунь витримає. Без резиночки. Ми придла-, ми пропонували де-, дешевше. Дешевше пропонували італійця, ніж вони купили китайця. Дешевше пропонували. Ще ж проток, бачимо, який тут малесенький. Ай-яй-яй-яй-яй. Шкода людей. От бачите, куп... заплатили дорожче, заплатили дорожче. Бачите, яке, яка, яка якість. <clears throat> От потім розбирайся. Потім скажуть, не така циркуляція, не такий самотьок, ще щось не таке. Будь ласка. Чи цей клапан буде не тримати зворотній? Ну, мається в виду паразитна циркуляція. Далі знов цікаве. Написав я накладні тервіс десять, тридцять, десять. Положили десять, двадцять, десять. Куди його пхнути, я не знаю. Хай вони собі ставлять його куди хочуть. Мав би бути капіляр виносний. А тут таке чудо нам привезли. Я, ну, по накладні не дивився. На вигляд тут так само передня сторона, гляну тервіс та й тервіс. Мені в голову пішло. Салюси то однакові. От, будь ласка. Я ж кажу, кожен раз, коли за, за, закажеш, я більш ми не будемо робити із лівих магазинів. Оце десь треба буде поміняти. Хай що хочуть, шукають. О. По етапах чи по герцах питань немає. Герц, він, як то кажуть, в Африці герц. Тільки що тут на кожній деталі по триста, по двісті гривень більше. Якось так переплатили люди. Можна було дешевше було це взяти. Півдня пройшло. Бочечки вже стоять гарнюні-гарнюні. Бачите, як має бути. О, це утеплювач із термометром. Ну, десь може буває, що трошки продавиться, так же, знаєте, коли пробиваєш, але плюс-мінус отак має бути цей вихода рівно із утеплювачем. Бачите, отак. Так має бути. Влад замотав. Влад, до речі, сам практично замотав. Без допомоги якось навчився, я не знаю, я сам би не замотав би. Ми що тут зробили? Тільки на димохода витратили час. Приміряли, більш-менш котел так буде, бо тут, ну, вхід, розумієте. Сюди повернути, він перекриє входу, далі відсунутися, повернути на, на, на півкотельні. Бо там ззаду, якби, якби димохід вверх був, то ми б трошки по-іншому поставили. Тут сюди до стіни повернути, оцей такий виступ тут заважає двері відкривати трошки по діагоналі. Прохід, бачимо, не закритий. От єдине, що ці е, сцеплення з тормозами. Ні, то не, то, то не сцеплення, то, то скоросна, бачимо, така як в М Т мотоциклі була. Раз. Там сцеплення автоматичне ж виходить. Ось таке. Якось, якось знайшли для його місце. І що, будемо зараз підсовувати бочку до бочки. Бочку до бочки будемо підсовувати.
Змійовичок бачимо, не так, як ложать оті з нержавіючої е, гофри в навалку на другу притулину. Бачимо, у нас проміжки між, між цими, між вітками там достатньо, щоб воно легко циркулювала вода. Змійовичок в першій бочці, в другій бочка без змійовичка. І з'єднуватимемо не півтора, а двома дюймами. На практиці показує, що півтора трошки конвекції під кінець не вистачає. Вже в другій бочці ще є тепло, а вже першій вже митися якби заслаба вода. То буде краще, краще йти конвекція. Бо зараз мені почнуть писати, один мене <laughs> написав в коментарях, каже, я думав, що це сила Архімеда, ви написали конвекція. Сила Архімеда і конвекція — це е, якраз конвекції бере участь сила Архімеда. Але людина думає, що він умний фізик, почув слово сила Архімеда, а що таке конвекція, не поняв і каже все, і далі, далі каже, вашого відео не слухав. Так що е, замість того, щоб умнічати, краще вивчайте фізику. Ще там мені один пише, пан, ти, каже, автоматику налаштовуєш на тридцять п'ять градусів, зайди по форумах, походи, вивчай інформацію. На форумах ми задаємо інформацію, нас люди вчаться. Якщо не розумієте, я допомагаю. До речі, отут поблизу є село Озерце, чи як я, напевно, казав, коли людина ставила низьку температуру на е, вентиляторі і закоксовився котел на автоматиці, я об'ясняв людині, як треба користуватися. Я можу на пальці, як то кажуть, об'яснити, і ви зрозумієте. Але зараз відео не про те, я, мабуть, окремо зупинюся, як налаштовувати автоматику правильно. О, ну, все не можна розказати, є дещо практично підбирається, але основне ми розкажемо десь окремим відео. Е, знайдемо часу. Бачимо, яка тут довжина утеплювача. Це муфта, плюс ще там скільки? Тут дванадцять сантиметрів. А де наша рулеточка? Рулеточка. О, дивіться, зачіпляємося за, за це. За стінку бочки, натягуємо. Ну, по факту вийшло. По факту вийшло тринадцять. Хай загинається там. Якраз тринадцять на цьому. На повороті. тринадцять сантиметрів утеплення. Прекрасно. Ми все совуємо і з'єднуємо двома дюймами. Як воно підійде, ще не знаємо. Я особливо їх не варив, щоб вони там ідеально підійшли. Будемо підганяти. Тобто будемо так робити. Одну американочку сюди, американочку сюди зовнішньою різьбою. Два дюйми. Десь на різьбу не попадають, однією рукою незручно. Ну, зрозуміло, так? Да? Не хочеться мені її зараз впаде на землю.
Потримаю ка- камеру, тримаю. А ні, все, воно пішло по різьбі. Американочку сюди. А тут будемо дві різьби різати. І вже її торцувати і зварювати зваркою. Тобто не вийде зразу там ніпеля загнати. Чому не зробити зразу, так точно підійшло, а дуже просто об'ясняю. Навіть в мене було на практиці, ми варили бочки на місці, отам в Нетішині, Хмельницькій області. Я все підігнав, закрутив, наживив, положив бочку, обварив, поставив, вже, вже не підходить. Трошки туди-сюди підсунеш, трошки сюди, трошки стяжка, трошки те, і воно не співпадає все одно на сто відсотків. Так що ми з тим особливо не переймалися, ми зробили начебто однаково, але зараз підсунемо, може тут і співпадає, я не знаю. Не знаю, але зазвичай дві різьбі, якщо воно трошки не підходить, можна трошки підрізати, підігнати, прихватити сварочку, і вже тоді буде точно-точно, вже коли стала бочка на місці, якщо її більше не рухати. А якщо бочку десь рухати в різні місця, воно може знов щось не підійти. Ну, попробуємо так. Ще двома дюймами ми не, не, не з'єднували. І такий спосіб, що між бочками американка напряму. Мабуть, що ми вдруге в житті використовуємо, бо зазвичай не вистачає місця. Обично бочка до бочки впирається, і тут не можна підлізти американочки, мусимо десь там щось робити, якісь з'єднання. Або ще там у нас були різні підключення. То варіантів багато є підключення, але це діагональний варіант, на мою думку, що це найкращий. Так, ну, поки я сьогодні так думаю, може я по щось потім більше наберуся досвіду і знайду якийсь кращий спосіб. Хоча я сумніваюся, що краще може бути. Знову ж таки кажу, не буде у вас ідеально рівна температура в обох бочках. Трошки, трошки там десь та раніше нагріється, трошки пізніше, потім воно вирівнюється, але трошки мусить бути розбіжність невеличка, буде обов'язково на будь-якому способі підключення. Не знімали ми на протязі великої частини роботи, бо хотілося трошки більше зробити, бо бачимо, що <laughs> день закінчився, а у нас бачимо між котлом і бочкою нічого абсолютно немає. Щось воно у нас зайняло багато часу. І дуже раненько ми приїхали, вже вісім годин були на об'єкті. Ну, поки дві бочки Влад замотав. В принципі, Влад сам замотував. Про оце підігнати, з'єднати, само там не співпадало. Добре, бачимо, трошки так воно, такий зигзаг є. Не знаю, щось ми до чотири різьбі поки нарізав, поки туди-сюди. Трошки господар заговарював. Якось так пройшло багато часу, поки познав колектора на три контури. Ну, третій контур буде не підключений. Дуже добре, що ми не впирали в стіну. Тут місця там на дрова, на ще щось дуже багато є. Картоплю насипати в котельню не можна, бо тут буде тепло, воно буде в'янути. За рахунок того, що ми не впирали в стіну, у нас ціла стіна ще використовується. Тобто подвійна, подвійне використання цієї стіни набагато більше вміщається. Якби ми вперли в стіну, треба було розширений бак один, бачимо синій, розширений, розширений бак червоний сюди, і той колектор десь сюди, і все було зайняло б місце в котельні. А так воно собі раз за бочечкою, і прохід є, і бачки розширювальні є.
І колектор на три контури собі спокійненько. Плюс ще там бачимо трійничок, вихід на електрокотел. Тут ще у нас під, від електрокотла. Бачимо котел, е, батареї, один поверх, батареї, другий поверх, тепла підлога, перший поверх. Отаке. Отаке воно буде. Ну і щоб багато нам не витрачати часу. Ну, те, що трошки спакувалося, підготувалося, трошки, трошки плани є, ну тут звороточку буде вести. Вести то буде і туди треба буде якось, туди, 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 туди. І тут воно перекриє, перекриє нам всю дорогу, і туди, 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 і аж в ту другу бочку. Метраж я не знаю, скільки тут метрів. Метраж великий, поворотів, заворотів, треба тут, бо тут треба буде це обійти. І десь ще котлове підміщення, нічого не пакувалося. Значить, щоб у нас кіно не вийшло знову довге, на цьому ми завершимо на сьогодні. А вже другий день буде друге кіно. Так що слідкуйте за нашим каналом. Подивимося, як буде запуск, як ми та автоматика, як буде нагрів бочок, то бачимо термометр там, там є. Все будемо бачити, все буде в наступному відео. А наразі всім до побачення.